Туди-сюди, це вже є максималочка. А ну зараз подивимося на максимальній дистанції, точніше, на мінімальній дистанції, на максимальних позначках, що він зараз виб'є із діда сьомого. На, получай, п'ятсот шість, і це вже прекрасно, для дев'ятого рівня це просто неймовірно. Але, в принципі, в принципі, що, клінчитися можна. Клінчитись вважати можна, але не забуваємо те, що у нас є лючки. Так, ось цей боковий лючок, який шиється на ура, і нижній броньовий лист, який шиється вся і всім, навіть середніми танчиками просто на ура. А ну чим? Підкольчиком, підкольчик вибиває чотириста вісімдесят шість близької максимально клінчової дистанції. Заявлено, що у нас там? Під калібр голдофонський, під калібр триста сімдесят дурі вибиває. Ну це, це все, напевно, середня і далека дистанція. Але і так непогано, друг танкіст. Скоріше за все, це середня дистанція. Ну, мається на увазі в цифрах, в, те-, в теорії те, що пише. Ану, ану давай. Це була середня дистанція. п'ятсот сорок п'ять, дивися, скільки з леопарда. Ну тут ясно.